Слава Україні, українські орхолюби! Погляньте, ну як можна тут пройти повз? Ніяк. Дуже манлива кольорова гама, різнобар'я просто заманює. І тому ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, тридцять два, саме у квітковій крамничці «Вікторія». Ох, я бачу, що сьогодні привезли величезний асортимент різноманітних рослинок, тому ноженята самі сюди тупотять і вас запрошую. Як красиво, як нереально красиво просто дівчата прикрасили, погляньте. Щоразу приходжу, щоразу аж з порогу не можу ніде ступити ані вправо, ані вліво, все розглядаю згори. Дуже-дуже гарно, дуже колоритно. Ось такі мухоловки. І по формі красивезні глечики, і по забарвленню з горшечками так оригінально висять. І ті ланції тут, ой. Слухайте, погляньте, які бутони. Знаєте, що це? Привезли пасіфлору. Ой, красивезну. Трав'яниста ліана така. З нашим кліматом скоро будемо усі саджати <laughs> ці ліани. Тут якраз розквітла, погляньте. Ой, дуже красиво, дуже нереально красиво. Аромати. Але ж ми з вами помалесеньку сюди в куточок заглядаємо, пробираємось. Одразу нагадую, не забувайте робити скріни і переходити за посиланнячком, адже дівчатка відправляють новою поштою цю красу неземну. Розпочнемо. По шістсот п'ятдесят гривень привезли. Це ж падова, правда ж? Яка вона красивезна, яка ж вона розкішна. Дуже рідко вона трапляється в завозиках, і я вам дуже рекомендую скористатись можливістю придбати цю красуню. Вживу неймовірно, неймовірно. Погляньте, яка коренева. Ох і ах. Все ідеальненько. Ще раз покажу вам пелюсточку без целофану. Дуже-дуже дорого виглядає, те забарвлення. Ох, неймовірна краса. Знаєте, ще одразу хочу, щоб ви приглянулись так уважненько до цієї кралечки. Мені здається, що це Суюкі. Вже давненько я її не зустрічала, і ось привезли. Також дуже красивезна, з прекрасною кореневою. Забарвлення квітки також дуже дорого виглядає. Ой, не знаю, як вам передати.
Маючи можливість вживу, я тут охаю-ахаю. Хто має можливість із лучан завітати у Вікторію, обов'язково це зробіть, обов'язково не пожалкуєте. Натішитесь, помилуйтесь красою неземною. А хто не має можливості завітати до міста Луцька на вулицю Рівненську, тридцять два у крамничку Вікторія, дівчатка, обов'язково переходьте за посиланнячком та замовляйте, адже продавці дуже класно пакують і вам відправлять такі орхідеї, що ви будете в захваті, одним словом. Погляньте, яка коренева. Ну як можна, як можна не натішитись цією нереально красивезною квіткою. Я обидві поставила вам, падову і ось цю суюкі. Ой, беріть обидві. Тут підкажіть мені, будь ласочка, бо я вже геть забула, як вона називається. Ну, буває так, вилітає назва з голови, ціну я вам показую. Одна однісінька в наявності, також краса неземна. Коренева хороша, там лишень декілька желеподібних є, але погляньте на квіточку. Ох, теж красивезна. Тут вже для любителів, поціновувачів бігліпів. Які розтяжки кольорові, теплих і холодних кольорів, які поєднались, натяк на венозність і на розмитість, я не знаю. Якийсь такий художній, дуже творчий підхід до палітри цього бігліпу, неймовірної краси. Він, якщо стоїть здаля, знаєте, такий, ну, в око не впадає, а візьмеш до рук, так хочеться розглядати. Ой, погляньте. Діамантове напивлення виблискує. Дуже красиво. Це у нас Будда, правда ж? Не той, що бронзовий, адже бронзовий он там на задньому фоні стоїть, я вам пізніше його покажу. А ось саме Будда крупноквітковий, також в прекрасному стані він. Ой, хороший виробник, тому і орхідейки, відповідно, всі практично в ідеальному стані. Крупноквіткова, соковита квітка, погляньте, ой, як манго. Тут знову моя улюблениця, чорні смужки, дуже вам рекомендую. Каскадник, такий крутезний каскадник. Як вона полюбляє поквітувати в домашньому, крупноквітковий. Ця випуклість цих крапочок, які створюють венозність. Ой, це все так якось, знаєте, також поєднується шалено. Коренева шикарна.
Дуже, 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 дуже вам рекомендую. Відверто, від всієї душі. А ще погляньте, що цього разу приїхали чорні смужечки, ще й подекуди з натяком на мутацію. О, перше таку бачу, але це теж дуже красиво. Можливо, хтось шукає бігліпчика спліт. Ось, будь ласочка, є в наявності один однісінький. Він також дуже красивезний, адже кольорова гама поєднується тепла і холодна, тепла губа з жовтими поцілуночками і холодний рожево-фіолетовий колір на пелюстці. Все це заміксовано білими фарбами і так красивезно це виглядає. Ой, а це ж пейзаж. Так-так. Пейзаж, у якого кожна квіточка шедевр, адже вона неповторна. Корнева, ви бачите? Декілька штучок наявності, мені здається, що дві, не більше, тому не зволікайте і обов'язково придбайте. Тут погляньте, камера не передає кольорову гаму, не передає бусковість, крупноквіткова з червоною губою. Краса неземна. Ну от неправда, що вона простенька, неправда, що вона нічогісінько не варта, я вам покажу. Я тут стирила, вибачайте, як вже є з інстаграму ось таке відео. Це не цей сорт, не ця назва, але погляньте, як це красиво виглядає. Тому можливість ось цієї красуні також так квітувати в домашньому. Лишень потрібно подбати про неї. Asian Coral у дуже-дуже відмінному стані, розкішний. На камері нагадує він більш нарбону, але це Asian Coral. Декілька штучок ще є Джайв. Теж дуже великі любителі вони поквітувати. Красивезні. Ціну я вам показую. І ось нарешті бронзовий Будда. Я ж вам не сказала одразу, я як підійшла до орхідейок, такі аромати стоять. Я одразу кричала: дівчата, дівчата, це так бронзовий Будда, тут дорогими парфумами пахне. Неймовірно, неймовірні аромати. А пам'ятаєте ось цю таку коробочку, яку я сумочкою називала по тисяча чотириста п'ятдесят гривень? Хм? Щоб ви знали, розібрали, дівчат, розібрали, одна залишилась. Так, дивимось далі. Тут в наявності Snowflake, неймовірний, розкішний букет. Погляньте, який він крутий. Коренева прекрасна. Квіточка так, в нього невеличка, але яка вона красива, зірочкоподібна.
Ой, дуже ефектно. Тут у нас рожевий фламінго аромо по шістсот п'ятдесят гривень, там знятий листочок, якщо я не помиляюсь. Тут не буду діставати, не маю можливості, але вам так здаля покажу. Є ще ось така панянка, також квітка, яка красивезна по формі. І там поєднання кольорів гарне, так, аладдінчик в нас є, бронзовий Будда, тут у нас хтось з кучериків ще є. Знову деякі на повторі. Нічого, ми з вами помилуємось. Там здаля я бачу Паваротті. Затиснув Аладдін з бронзовим Будда його. Так, Сноуфлейк. Ну, тут деякі повторюються, але щоб ви знали асортимент. Ми ж мусимо з вами усе подивитись, а ви заскріните і обов'язково напишіть, <laughs> не зволікайте. Так, я взяла до рук Аладдінчика, який геть не Аладдінчик, адже підписаний він як Hot Lip, гарячий поцілунок, бо перегукується він із зображенням Аладдіна Бігліпчика, але дещо відрізняється. Тут знову ж потрібно бачити вживу, бо колір неймовірної краси рожево-бусковий. Єдине, точка росту втрачена, але будуть дітки. Коренева прекрасна. Я вам хочу ще показати ось саме кольорову гаму цієї квітки і форму. Придивіться, будь ласочка, один єдиний такий красень в наявності, він дуже-дуже розкішний, повірте. Так, давайте далі продовжимо. Можливо, я когось все ж таки пропустила. Ціни я не озвучую, але вам показую. Зупините, зробите скрін, збільшите. А якщо щось не зрозуміло, напряму дівчаткам-продавцям пишете і зі спокійною душею виясняєте усі нюанси, які вас хвилюють. Бо, як бачите, орхідейки розкішні приїхали і по якості, і в цілому <laughs> з назвами, ті, які ви називаєте сортами. Бачите, як в нас розкуповують навіть ось цих кралечок в таких керамічних горшечках. Подарунковий варіант іде на ура. Вартують вона тисячу двісті сімдесят п'ять гривень. Неодноразово вам наголошувала, що Вікторія – це магічний магазин, бо тут лишень зайдеш, а вийти нереально. Ви ж не уявляєте асортимент взагалі усіх товарів цього магазину. Тут що завгодно можна віднайти, і все треба, і все таке класне, і все таке новітнє. Ой, європейського рівня магазинчик, і я завжди кайфую, відвідуючи його.
Тому ще раз наголошую і запрошую усіх лучан та гостей міста Луцька, зайдіть, не пожалкуєте, покайфуєте, повірте. А от хто не має можливості завітати, у поміч вам нова пошта. Дівчатка відправляють новою поштою. Щиро сердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхокомпанію. Дякую за вашу колосальну підтримку, за лайки, підписки, за коменти. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!